Сертифікація сьогодні – це точно є виявом сили освітньої системи України, яка під час війни активно розвивається. Сертифікація – це процедура зовнішнього незалежного оцінювання професійної майстерності педагогів. Це виявлення наймотивованіших, тих, які володіють методиками компетентнісного навчання, інноваційними педагогічними технологіями, які реалізовують їх на практиці, забезпечуючи хороші результати, а також діляться, готові ділитися з ними своїми колегами-педагогами. Дуже важливу роль сьогодні сертифікація, звичайно, дає самому педагогу, особливо молодому педагогу, яка, які ще шукають себе, які, звичайно, програма професійного розвитку яких ще має, скажімо так, багато пунктів, бо ще є над чим і дуже багато треба працювати, хоча кожному педагогу треба працювати все життя. Але особливо важливий це є той матеріальний стимул, фінансовий стимул, адже успішне проходження сертифікації дає можливість педагогу щомісяця отримувати двадцять відсотків до заробітної плати впродовж трьох років на термін дії сертифікату. Крім того, педагог може без процедури пройти чергову атестацію, вона йому зараховується, або пройти позачергову атестацію, не чекаючи відповідного терміну, отримавши вищу категорію або підтвердити ту, яку в тебе є, і навіть отримати, звичайно, педагогічне звання, а це також доплати. Тому особливо для молодих педагогів без ще найвищих категорій і звань це дуже є суттєво, хоча це суттєво для кожного педагога. Таким чином, держава мотивує розвиватися, працювати над собою і, крім того, дає відповідний бонус. Але навіть не це найважливіше. Найважливіше, що коли в наших закладах з'являються такі педагоги, то вони, як знаєте, ланцюгова реакція. Один педагог, якому вдалося це зробити успішно, він запрошує пройти цю процедуру іншого свого колегу. І таким чином, знаєте, як снігова куля, ланцюгова реакція. В кожному закладі впродовж уже це шостий рік поспіль проходить сертифікація, ми маємо вже команду педагогів, які пройшли цю процедуру. Лідерами безперечними в області є це два чернівецькі заклади, ліцей двадцятий Чернівецької міської ради і ліцей дев'ятнадцятий. Також у громадах ми маємо, зокрема, Драчинецький заклад Мамаївської сільської ради, Новоселицькі ліцеї, в Сторожинці ми маємо такі заклади, де вже є п'ять, а то й десять, і навіть дванадцять педагогів, які пройшли цю сертифікацію. Безперечними лідерами сертифікації по громадах є Чернівецька громада, Новоселицька громада, Вижницька громада, до них підтягується Сторожинецька, Мамаївська громада. Це дуже важливо. Чому? Тому що якість освіти закладу Про це говорять усі міжнародні освітні експерти. Залежить якраз від активної спільноти педагогів і соціального партнерства. Адже якщо я володію добре певною педагогічною технологією, я можу дуже легко і просто в процесі щоденного спілкування, відвідуючи один одного уроки, проводячи майстер-класи, ділитися досвідом. І це набагато ефективніше діє дуже часто, навіть як і курси підвищення кваліфікації в якогось іншого суб'єкта, хоча й вони дуже важливі. Бо це тут, щодня, на уроці, на перерві. І таким чином один педагог-лідер, який володіє цими компетентностями найкращими професійними і новими технологіями, чи це інформаційно-комунікаційні технології, чи це будь-які інші STEM-технології, технології розвивального навчання, проблемного навчання, то він дуже легко може таким чином поділитися. Тому ми заохочуємо в першу чергу директорів закладів підтримувати і мотивувати педагогів, які вже готові. Звичайно, процедура добровільна. Жодного вчителя не можна до цього заставити. Але інколи вчителю дуже важливо близьк, слово близького, близької подруги вчителя чи свого керівника, який «я вірю в твої сили». Ти можеш, зрештою, ти нічого не втратиш, а тільки здобудеш. Інколи це слово, як ми спілкуємося з сертифікованими педагогами, відігравало для багатьох визначальну роль, бо це віра в них і розуміння, що тебе підтримують.